Марокканські млинці без яєць та молока готуються довше, ніж з'їдаються. З'єднуємо всі сухі інгредієнти та вливаємо теплу воду. Пробиваємо суміш блендером дві-три хвилини, щоб не було грудочок. Накриваємо тісто рушничком та відставляємо в сторону на двадцять хвилин. Ось таке тісто у вас має вийти. Смажимо на сухій пательні лише з однієї сторони. Бульбашки будуть лопати, і у вас має вийти ось таке сухе тісто. Ці млинчики чудово смакують з кавою для тих, хто цінує інтенсивний смак та любить густу пінку. З нотками темного шоколаду та горіхів. Таку каву можна придбати у Сільпо. Млинчики зліплюємо як варенички, вони гарно тримають форму та не розклеюються. Смачного! Марокканські млинці без яєць та молока готуються довше, ніж з'їдаються. З'єднуємо всі сухі інгредієнти та вливаємо теплу воду. Пробиваємо суміш блендером дві-три хвилини, щоб не було грудочок. Накриваємо тісто рушничком та відставляємо в сторону на двадцять хвилин. Ось таке тісто у вас має вийти. Смажимо на сухій пательні лише з однієї сторони. Бульбашки будуть лопати, і у вас має вийти ось таке сухе тісто. Ці млинчики чудово смакують з кавою для тих, хто цінує інтенсивний смак та любить густу пінку. З нотками темного шоколаду та горіхів. Таку каву можна придбати у Сільпо. Млинчики зліплюємо як варенички, вони гарно тримають форму та не розклеюються. Смачного!